Доброго усім здоров'я! Шановні глядачі, ви маєте зараз унікальну можливість дивитися, як народжується бджола. Е, Для того, щоб бджола народилась, вона проходить чотири стадії е, розвитку. Перша стадія — це стадія яйця, вона проходить три дні. Далі стадія личинки, це четвертий-дев'ятий день. Потім стадія лялечки, це десятий дванадцятий, вірніше, стадія закритої личинки, це десятий-дванадцятий день. А далі йде стадія лялечки, це вже тринадцятий-двадцятий день. І на двадцять перший день виходить бджола. Ось вона пробує, от виконує спроби вилізти, обгризає е, кругом себе воскову запечатану кришечку, якою запечатали її на дев'ятий день. І ось вона вийшла на свободу. Ось вона, бджола, новонароджена.